Добрий день, малята! Осінь продовжує нас дивувати. Восени ми заготовляємо не тільки овочі, про які ми вже з вами багато знаємо цікавого, але й фрукти. Що таке фрукти, ми дізнаємося сьогодні, заглянувши в чарівний фруктовий сад, де маленькі фруктики нам розкажуть, хто вони такі. Я впевнена, що ви їх впізнаєте.
Я яблучко кругленьке, рум'яне та смачненьке. В мені є вітаміни для кожної дитини.
Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо.
А я яблучка подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова.
На гілках висять дві грушки, як дві дівчинки-подружки. Між листям гойдаються, в промінчиках купаються.
Я фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Серед фруктів славу маю, всіх охочих пригощаю.
Осінь дише зливами, осінь пахне сливами, що в росі купаються, соком наливаються. Сливи поміж вітами сяють самоцвітами, виснуть над криницями, синіми зірницями, листям прикриваються, до землі всміхаються.
А ми вишеньки смачненькі, мов сережки червоненькі. Поміж листя з оксамиту достигаєм серед літа.
Високо вродили вишні, та дістати в мене вийшло. Ласувати ними буду, пригощу і Таню, і Люду. Ну, ласувати, малята, буде в нас вишневе свято.
Абрикоси, сонечка малі, подарунки щедрої землі, золотом і медом налилися. Ось які ми гарні, подивися.
Коло білої хатинки круглі сонечка висять, як малесенькі жаринки, тихо в листячку бринять. Це достиглі абрикоси, задивилися на світ, а над ними жовті оси витанцьовують політ.
А ми, а ми, ми також фрукти і також ростемо на деревах. Я лимон, а я мандарин, а я апельсинка, а я, а я лайм.
Так, діти, це також плоди, і вони ростуть на деревах. Вони дуже вітамінні і дають нам силу, енергію, щоб ми росли міцними та здоровими. А ще в саду ростуть ягоди. Вони хоч і не всі достигають восени, багато з них достигають влітку, але ми заготовляємо з них смачні компоти та варення. Отож давайте ми їх згадаємо. Ось цукерочки підряд, це дозрів вже виноград. Оси ягідки псують, нам зірвати не дають. Лист різний, із оксамиту, соком ягідка налита, а для хворої дитини кращі ліки – чай з малини. Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки, всім відомі дві сестриці, полуниця і суниця. Примостився на баштані, посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком, не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Це кавун. Кожен знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покуштуй, не схочеш пити, а як їстимеш саму, всі хвороби прожену. Ось такий чудовий у нас осінній фруктовий сад. Ми з вами пригадали фрукти і ягоди. Я впевнена, що всі ви їх знаєте. Вони смачні, солодкі, вітамінні і нам дуже смакують. А тепер давайте ми скажемо фруктикам і ягідкам до побачення, до зустрічі!